Вітаю, друзі! У нас на вулиці сьогодні дуже такий сильний вітер, і я роблю це відео з дому, так, зі свого будинку. Ну і завтра в мене розпочинається чергова моя відпустка декілька днів. Тобто декілька е, наступних відео я буду робити, скоріш за все, з дому або з тих місць, де ми будемо відпочивати з моєю дружиною і моєю дитиною. І е, перше хочу відзначити, що мої глядачі, мої підписники – це дуже мудрі люди. І я е, задоволений, що мені вдалося, так, і вдається збирати найкращих людей на моєму каналі. Тобто людей, які вміють працювати головою, людей, які вміють слухати і розуміти, про що йде мова, а не просто <laughs> кидати шапками там і пускати слюні. Я вам вдячний за те, що ви є в мене, за те, що ви дивитесь мій канал. І сьогодні я розпочинаю серію відео про те, як ви зможете залишитись в Канаді за допомогою однієї з найкращих провінцій. Так? Тобто це відео буде корисно для е, українців, які вже приїхали, чи які планують приїхати до цієї класної провінції. Ця провінція надає одні з найкращих заробітних плат, до речі. В цій провінції найнижчі податки в Канаді. В цій провінції не просто найнижчі податки, так, на все в Канаді, а ця провінція також пропонує одні з найнижчих податків на бізнес. Тобто, якщо ви налаштовані відкрити свій бізнес, то в цій провінції вам буде дуже так непогано оселитись і е, починати свій бізнес. Ця провінція має більш ніж шістсот різноманітних парків. Так? Тобто в цій провінції є гори, є степи, є класні парки і є поля. В цій провінції проживає досить таки велика кількість людей і є два великих міста-мільйонники. І сьогодні, друзі, ми з вами поговоримо про, так, Альберту. Одну з найкращих провінцій, на мой, на мій погляд, в Канаді, яка дає багато можливостей. Отже, друзі мої, якщо вам цікава інформація, чому саме Альберта, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі.
Так, друзі, Альберта пропонує самі нижчі податки не тільки в Канаді, а взагалі по Північній Америці. І дуже таки високі заробітні плати в Альберті. Е, непогане розташування, так, тобто недалеко Британська Колумбія, не також далеко їхати до океану чи летіти літаком. Класно розвинена транспортні системи. Я маю на увазі, що з Альберти напрямую можна літати, наприклад, в ту ж саму Європу і в різні інші куточки світу. Але чому ж я не поставив цю класну провінцію на перше місто? Так, чому я е, кажу, що це не найкраща провінція, а одна із найкращих провінцій. Е, взагалі, звісно, як і в будь-якому іншому місці, так, є свої плюси і є свої мінуси. Я до мінусів Альберти відношу перше – це клімат. Тобто там часто буває град, і град б'є, і машини, і все таке, таке б'є. Зима, вона там м'якша, ніж в інших провінціях прерійних, але вона наступає, може наступити раніше і тягнеться дольш, довше. Е, і, ну, але сама така велика, не те, що це велика проблема, так, а сама така, такий point, чому я відніс Альберту, не поставив Альберту на першу схованку і не сказав, що це найкраща провінція, це, звісно, еміграційні програми цієї провінції. Так, Альберта пропонує високу зарплатню, але, знов-таки є але, і низькі податки, але е, треба мати на увазі, що ціни на житло в Альберті вищі, ніж в інших провінціях, так? Тобто, і дуже часто, якщо ви сядете з олівцем та з калькулятором і порахуєте вартість житла і заробітні плати, і, і податки, все таке інше, то ви зрозумієте, що дуже часто ці низькі податки, вони нівелюються, так, е, високою ціною на житло і високою ціною на деякі речі. Тобто сказати, що тому, що в Альберті самі нижчі податки, тому і життя там саме класне, так, найкла-, найкраще за всього збалансована, збалансований цей, це співвідношення, так, доходи е, до розходів. Я не можу такого сказати. Тобто, так, там високі заробітні плати, там низькі податки, але і ціни на житло вищі, ніж, ніж в інших провінціях, в деяких інших провінціях. І є е, деякі інші ціни, які вищі, ніж в інших провінціях. Тому я е, по цьому критерію доходи, розходи, я вважаю Альберту непоганим варіантом, але я не можу сказати, що це найкращий варіант. Е, існуючі еміграційні програми в Альберті, вони дійсно не найкращі. Так? Тобто інші провінції пропонують кращі опції для еміграції, для отримання постійного резидентства. Це факт. І в Альберті є навіть перелік деяких е, е, професій, по яким ви не зможете отримати постійне резидентство. Отже, якщо ви е, збираєтесь їхати в Альберту, чи ви вже в Альберті, Будь ласка, подивіться на перелік цих професій. До речі, знов хочу повторитись, що ці програми я буду розглядати в наступних відео. Так? Тобто на моєму каналі ви дізнаєтесь про всі можливі опції залишитись в Канаді, отримати постійне резидентство, якщо ви плануєте їхати до Альберти чи вже в Альберті. Ну а зараз, друзі, давайте так швидесенько подивимось, які в принципі є можливості залишитись в Альберті. Так, для переважної більшості українців, які зараз їдуть до Альберти, е, ну не так уж і багато можливостей. Тобто є потік можливостей Альберти, це для тих робітників, тих українців, які будуть працювати в Альберті на певних посадах, так, на певних, виконувати певну роботу. Ми з вами подивимось пізніше, яка це робота. Також є потік Express Entry до Альберти і є потік оновлення сільських районів. Цей, цей потік підійде для тих українців, які вирішать жити в невеличкому місті. Так, оберуть своєю домівкою не Едмонтон та Калгарі, а якесь інше місто, де менш ніж сто тисяч мешканців живе. Також є окремі стрими для підприємців. Я не буду розглядати стрими для підприємців, тому що переважної більшості українців це не підійде, це треба мати досить велику суму грошей. Але якщо комусь з вам, з вас цікава саме ця тема, так, підприємництва і отримання постійного резидентства через підприємництво, пишіть мені особисто через мій сайт, посилання в описі до цього відео, так, як зв'язатися зі мною. Ну і е, я також залишу посилання в описі до цього відео на статтю, в якій ви зможете подивитись самостійно, які є зараз програми. Отже, друзі, давайте ми з вами зараз підіб'ємо підсумки. Так, чому Альберта? Перше, це високі заробітні плати. Але треба мати на увазі, що високі заробітні плати це не означає, що платять всім, так, <laughs> ці високі заробітні плати. Тобто Альбер, роботодавці в Альберті, вони такі, дуже такі привередливі. Вони готові платити високі заробітні плати, але класним спеціалістам. Якщо у вас погана слабка, слабка англійська і є інші якісь такі моменти, то очікувати високу заробітну плату не варто. Друге, низькі податки. Третє, непогане розташування, недалеко гори, недалеко Британська Колумбія, недалеко океан, класно розвинений комунікація з іншими країнами, тобто літаки літають із Калгарі, з Едмонтона, можна напряму літіти в Європу, в інші куточки світу. М'якший клімат, не, Я не можу сказати, що він там класний клімат, але він е, досить таки непоганий по канадських стандартах. Так? Це плюси Альберти. Але в той же час треба мати на увазі, що вартість житла в Альберті вища, ніж може бути в, де, в яких, деяких інших провінціях, так? І це може нивелювати вищу заробітну плату і нижчі податки. Ну і найголовніше, це не сама легка імміграційна система Альберти. Так? Тобто імміграційна програма Альберти, вона не така легка, як є інші, як є в інших провінціях. Отже, вам є над чим порозмишляти, над чим подумати. Думайте, розмишляйте, а я вам на моєму каналі допоможу прийняти правильне рішення. Так? Отже, не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки цьому відео. І не забудьте, будь ласка, написати мені в коментарях, куди збираєтесь їхати ви, чи куди ви вже приїхали і де ви знаходитесь зараз в Канаді. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!